Вітаю вас на другому дні фітнес-адвенту, і сьогодні наше тренування називається «Вільна шия і спина». Ми з вами попрацюємо над розслабленням м'язів, над укріпленням і над мобільністю суглобів. І починаємо ми згори, тобто з шиї. Додаємо з вами нахили в сторону, підтягуємо плечі донизу, відчуваємо приємне витяжіння в бокових сторонах шиї. Спокійно дихаємо. І ще два. Один. Додаємо півколо. Обов'язково вухо направляється до плеча і підборіддя злегка піднімається вгору, щоб ми відчули передню лінію шиї. Інша сторона, бокова, задня лінія і передня. Якщо десь ви відчуваєте більше натяжіння, ви можете сповільнитись на цій зоні і приділити таким чином їй більше уваги. Ще в одну сторону плечі не забуваємо тягнути прямо донизу. І інше. І в одну, і в іншу. Добре, тепер ми залишаємо нахил в праву сторону. Плечі знову ж таки підтягуємо донизу і працюємо тільки підборіддя. Ми направляємо підборіддя до плеча і від плеча злегка вгору в комфортній амплітуді. Ви теж будете відчувати витяжіння. Не забуваємо ліве плече тягнути донизу, до плеча і від плеча, ще до плеча, від плеча, вгору. І останній раз. Обережно змінюємо на іншу сторону. Праве плече дотягуємо донизу і переводимо підборіддя до плеча і вгору. Тримаємо наш центр, щоб ми в сторону не нахилялися. До плеча і вгору. Праве плече дотягуємо вниз, щоб відчувалось приємне витяжіння.
Останній раз. Є. Тепер наша права рука виходить в сторону на лінію з плечем. Пальці ми піднімаємо вгору, і наша голова зараз нахиляється в сторону, якби від руки. Можливо, ви відчуєте таке трошки неприємне витяжіння прямо в пальці, прямо в кінчики пальців. Це буде відчуватися нерв, це нормально, але якщо вам некомфортно, або пальці більш вперед направте, або злегка зігніть лікоть. Пробуємо. Голова центр, пальці донизу. Розслаблення. Вгору. І донизу. Відчувається витяжіння. І донизу. Ще два. Один. Зміна. Так само пальці вгору, нахил, рука обов'язково на лінії з плечем. Голова центр, пальці донизу. Вгору. Пальці донизу, ще вгору, донизу. Останній раз. Є. І тут ми з'єднуємо наші руки, долоні торкаються ліктів, і ми по колу рухаємось, округляємо грудний відділ, витягуємось в сторону, розкриваємо грудний відділ з плечовими суглобами. Видих, вдих вгору, видих, вдих вгору. Ще видих, вдих, інша сторона, інший напрямок. Так само округляємось, видих, розкриваємось, вдих, видих, розкриваємось, вдих, видих, розкриваємось, вдих, ще один. Є. І тепер наша права рука переходить нашою долонею на потилицю, ліва тягнеться пальцями і плечем до підлоги. Повертаємо підборіддя в праву діагональ і опускаємо підборіддя донизу. Відчувається приємне витяжіння від шиї до плеча. Далі ми розкриваємо корпус, залишаємось в праву діагональ дивитись. Наша ліва рука згинається. Ми відчуваємо витяжіння по правій стороні. Вдих. І видих, витяжіння шиї.
Вдих, витяжіння, видих. Ще вдих, витяжіння, видих і вдих, витяжіння, видих. Зміна сторони, все так само, праве плече тягнеться в підлогу, опускаємо, тримаємо. Спокійно дихаємо, відчуваємо приємне натяжіння в правій стороні. І розкриваємось, дивимось в ліву діагональ. Видих. І вдих, ніби за ліктем вгору. І видих, шия витягується. Не забуваємо плечі опускати донизу. Ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Добре. І для шиї у нас з вами залишається хвиля. Я повертаюсь у профіль, щоб вам було гарно видно. Ми з'єднуємо руки в замок, переставляємо долоні на потилицю. Тепер ми з вами опускаємо підборіддя донизу, не скручуємось в корпусі, опускається саме підборіддя. І тепер нам потрібно розкрутитися, ніби хребець за хребцем, підняти маківку вгору, але це ми робимо через супротив. Голова давить в руки, руки давлять голову. Руки хочуть, щоб наша голова залишилась в нахилі, а голова намагається розкрутитися. Але сильно ми не давимо, тобто ми відчуваємо супротив, м'язи у нас включилися, ми це відчули, і цього достатньо. Вдих, нахил, видих, хребець за хребцем, в кінці лікті вийшли в сторону, але ми не перерозігнулися. Розкрилися без перерозгинання. Вдих. Відчути витяжіння. Видих через супротив, руки заважають розкритися, шия все одно на своєму залишається. Ще вдих, видих, розкритися. Вдих. Через супротив, хребець за хребцем. І вдих. Розкриваємось. Ще вниз. Видих. Розкручуємось. Останній.
Розкручуємось. Добре. І з цього положення ми переходимо з вами на коліно. Права попереду, ліва знизу. І ми зараз будемо тягнутися назад в діагональ. Корпус у нас буде дивитися не прямо на стегно, а в сторону, в відкриту сторону. Там, де нам не заважає нога. Таз тягнеться назад, рівна спина, лікті не втрачаємо, одну лінію тримаємо. Таз підкручується. І з видихом ми себе виштовхуємо вгору. Таз, зверніть увагу, вертається, як на першому тренуванні ми таз підкручуємо і трошки відчується передня поверхність, квадріцепс. І знову ось тут розкриваємось. Знову ж таки, як з минулого тренування, ми намагаємось не перерозкритися, а саме відкритися в грудному відділі. Вдих. Рівне положення спина. Видих, хребець за хребцем. Розкручуємось. Вдих. Нахил. І видих. Руки нас затягують за ліктями. І ми розкручуємось. Не забуваємо підкрутити таз. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Хребець за хребцем. Останній раз вдих, видих. І ми опускаємо руки донизу. В цьому положенні ми тягнемось рукою вперед, правою рукою вперед, тазом назад. Опорна рука нас трошечки штовхає назад, а передня все одно продовжує тягнутися вперед. Потім ми вертаємо корпус на центр і розкриваємось в сторону. Вперед, рука, таз назад, рівна спина. Добре, якщо у вас прям відчувається ось це витяжіння, ми реально себе витягуємо в різні сторони. І витяжіння в спині, воно буде приємно відчуватись. Але обов'язково штовхніть себе долонею назад, а рукою вперед. Вдих, розкрити грудний відділ. Тут опорна нам теж допомагає і намагаємось не завалитися в плече. Ось так. Нам треба його виштовхнути, якби подовжити нашу шию. І рука вперед, таз назад. І розкрилися. Ще рука вперед, таз назад. І розкрилися в сторону. Останній.
І розкритися в сторону. Є. І ми змінюємо положення, інша сторона. Так само можна для зручності злегка стегно розкрити теж якби в діагональ. Не точно прямо, а трошки в діагональ. Корпус повертається у вільну сторону. Замок йде на потилицю, і ми так само тягнемось тазом назад. Рівна спина, лікті не втрачаємо. І хребець за хребцем з видихом. Таз підкрутити, розкритися. Вдих. Нахил назад. Хребець за хребцем, виштовхуємо себе вгору, таз підкручується, квадріцепс відчувається, грудний з плечами розкрилися і знову вдих. Видих, виштовхуємо, стопи нам злегка допомагають. І вдих. І видих, хребець за хребцем. Ще вдих. Видих, хребець за хребцем. Розкрилися. І руки опускаємо в підлогу. Тепер ліва тягнеться вперед, таз назад, опорно штовхає нас назад. Ми витягуємо наш корпус в різні сторони, вертаємо вагу на опорну руку і розкриваємось в сторону рукою за себе. Видих через ніс. Вдих, розкритися. Видих. І вдих, розкритися. Видих. І вдих, розкритися. Видих. Вдих, розкритися. Ще видих. І вдих. Останній видих. І вдих. Супер. Ми себе зібрали. Тепер йдемо далі. Ми лягаємо. У нас залишається невеличка силова частина саме для спини. І ось що ми з вами робимо. Нам треба залишити з вами таз на підлозі і чоло. Будуть працювати зараз тільки руки.
Таз можемо злегка підкрутити, лобкову кістку до підлоги, ви її навіть злегка відчуєте на підлозі. Тепер у нас піднімаються руки разом. Ми їх зводимо назад, збираємо лопатки, розкриваємо руки, тягнемо їх до стегон і в такому самому зворотньому напрямку ми вертаємо вперед і вниз. Вгору, зібрати, назад розкрити, закрити, вперед і вниз. Ще вгору, зібрати, розкрити, закрити, вперед, вниз, 3, вгору, зібрати, назад, закрити, вивести вперед. Відчуваємо лобкову кістку, не прогинаємось в попереку, руки тягнемо до стегон, ще половина, вгору, назад, зібрати, зігнути, вперед і вниз. Не відпочиваємо, продовжуємо. Я знаю, що може хтось зараз захоче один пропустити. Ні, не пропускаємо, продовжуємо дороблювати. Зігнути, вперед і вниз, ще вгору. Зігнути, розкрити, закрити, вперед. Перевіряємо лобкову кістку останній раз вгору. Назад, назад, зібрати, вперед і відпочинок. Поки ми відпочиваємо, попрацює трошки шия. Руки йдуть в замок, чоло опускається на долоні. В нас так само грудний відділ залишається на підлозі, таз залишається. І ми підтягуємо тільки голову, тільки підборіддя, ми ніби підборіддя підтягуємо до шиї. І опускаємо вниз. Видих. І опускаємо вниз. Ще. Видих. Вниз. І вниз. Підборіддя ніби до шиї. І вниз. Погляд залишається точно в підлогу. Ще 5. І видих. Підтягнути. Руки злегка давлять в підлогу.
І 2. І 1. Є, супер. Тепер у нас працює верхня частина спини. Руки ми ставимо саме долоні біля грудної клітини. Опускаємось в підлогу чолом, знову ж таки. Піднімаємо грудний відділ вгору злегка. Ребра залишаються та залишається підкручений, щоб на поперек не йшло сильне якесь навантаження. І звідси ми підняли себе не руками, а саме м'язами спини. І звідси ми виводимо руки вперед, тримаємо спину, тримаємо лінію, погляд донизу. Збираємо назад, ставимо долоні і повільно опускаємось. Спокійний вдих. І м'язами спини себе зібрати. І вивести обидві руки вперед. Зібрати руки біля грудної клітини і плавно, повільно опускаємося вниз. Ще вгору. Виводимо руки вперед та залишаємо підкручений в підлогу. Збираємо назад і опускаємось. Ще вгору м'язами спини. Руки просто залишаються на підлозі, вони ніяк нас не підштовхують абсолютно. Ні вгору, ні вниз. Вгору. Руки виводимо вперед. Погляд залишається в підлогу. І опускаємось донизу. Ще вгору. Видих. Зібратися донизу. І вгору м'язами спини. Видих. Зібратися. Донизу. Останній раз. Вгору. Видих. Зібратися донизу. Є. І з цього положення ми перекачуємось на спину. Опускаємось. Повільно підтягуємо коліна до себе і спокійне дихання. Можна злегка розгойдатись, якщо тіло просить зробити такий рух. Можна ще трошки залишитись і подихати в спокійному темпі.
Це був вже другий день нашого фітнес-адвенту. Я дуже вдячна всім, хто приєднався, що ви обираєте себе, що ви, можливо, робите перші кроки до цього. Це дуже круто. Я чекаю ваш зворотній зв'язок на рахунок цього тренування. Чи відчули ви вільні відчуття в своєму русі, в спині, в шиї? І чи відчули ви м'язи, поки ми робили трошки силових вправ? Я з вами не прощаюся надовго. Завтра вже чекаю вас на новому тренуванні, і знову це буде сюрприз, тема сюрприз.